Казарян Павло Ашотович, 1977 року народження, громадянин України, раніше судимий та знаходився в розшуку. З приводу діяльності компанії раніше вже було порушено декілька кримінальних справ за статтею 190 «Шахрайство». В офісах проводилися обшуки та слідчі дії. Як працюють аферисти? Пройдисвіти обіцяють вам придбати та доставити авто з США значно дешевше ринкової вартості в Україні. Гарантують нести повну відповідальність на всіх етапах придбання, доставки та оформлення авто. Складають з вами договір та беруть завдаток. Після виграшу авто на аукціоні вам виставляють рахунок до сплати на реквізити іншої компанії в США, що належить шахраям. Тобто ви не сплачуєте гроші ні аукціону, ні українській фірмі, з якою підписаний договір, а переводите кошти на рахунок невідомої компанії в США, з якою не маєте жодних юридичних відносин. Українська компанія, з якою людина підписала договір, юридично не несе відповідальності перед клієнтом ні за безпеку, ні за терміни доставки, ні за кінцеву вартість. Як так, спитаєте ви? Хіба люди не перевіряють договори, не читають умови? Адже ні, аферисти настільки втираються в довіру, що люди втрачають пильність. Основна цільова аудиторія – це довірливі громадяни, яким менеджери нахабно брешуть, зловживаючи їх довірою з метою заволодіння їх грошовими коштами.